Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, зі мною Ілля, і ми, як завжди, граємо в UNMATCHED. Граємо бійцями, як то казали, реванш, те, що просив Ілля минулого разу, зробити реванш Синдбадом, і ми граємо Синдбад проти Аліси. Синдбад у нас, нагадую, ось такий мореплавець, прям майже козак з шаблями. Йому допомагає його помічник Гіндбад. І а, це боєць ближнього бою, в нього п'ятнадцять одиниць здоров'я, переміщення на два. Гіндбад теж боєць ближнього бою, в нього шість одиниць здоров'я. І а, Синдбад грає від подорожей. Під час маневру можете переміщувати ваших бійців на плюс одну комірку за кожну карту подорожі у скиді. І коли він буде атакувати, так само буде покращуватися його атака, коли, залежно від того, скільки в нього подорожей у скиді. Я сьогодні граю за Алісу, ось таку чудову дівчинку з маленьким, маленьким ножичком. І це боєць ближнього бою, тринадцять одиниць здоров'я, один з найнижчих показників. Їй допомагає Жербелькофт. Це боєць ближнього бою, вісім одиниць здоров'я. І під час розміщення Аліси на початку гри виберіть, якого розміру вона буде, або великого, або маленького. За допомогою ось цього маркера будемо визначати. Якщо Аліса велика, додайте два до значення її карти атаки. Якщо Аліса мала, додайте один до значення її карти оборони. Я починаю е, одразу з у захисті, назвемо це так. І давай визначимося, хто буде перший гравець, хто буде другий. Давай, в мене від одного до трьох. Кидай кістку. Я перший гравець. Так, тут у нас другий, перший у нас тут. Жербельков у нас десь буде поблизу. Окей. І починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А, стоп, ти перший.
Да, я перший гравець.
Тоді ні, дякую. Не буду там стояти.
Я перший гравець. І тепер я маю зрозуміти, що мені...
Ось би я тут був би медузою. Я б тебе, тебе б розстріляв би своїми стріля, стрілами.
Ти простріляв би мене своїми стрілами, да?
Так. Добре, ходи.
Та я думаю, що, що з тобою робити. Я оце думаю, що з тобою робити. Ну, давайте зробимо наступним чином. Давайте зробимо наступним чином. Я роблю маневр.
Я роблю маневр. А, і давайте так. Раз, два, раз, два. Роблю ще один маневр. Сім карт на руках. І в мене один, раз, два. Е, ну, мабуть, мабуть, навіть. Ну так, хай буде так.
Я роблю маневр.
Угу.
Один, два. Один, два.
Угу.
Маневр. Один, один, один.
Угу.
Один.
Ну, добре. Хай буде так. Хай буде так. Е, я роблю маневр.
Що далі?
Я роблю маневр. Раз, два. Раз.
Угу.
Е, Жербелькофт підійшов. Е, Жербелькофт підійшов. І Жербелькофт хоче атакувати е, Гінбада.
Навіть так.
Да, саме так він і хоче зробити.
Ну, добре. Ой.
І це кусючі щелепи у Жербелькофта, ну дуже кусючі щелепи, ух, які. Силою чотири, ти захищаєшся подвигом силою теж чотири. І в тебе після бою ти береш одну карту.
Але
А в мене після бою задайте два поранення будь-якому одному суміжному бійцеві з Жербелькофтом. І це буде, звісно, Синдбад. Дві рани, будь ласка, Синдбад е, отримуй.
щось якось нічого мені, мені не подобається.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, добре, твій хід.
А друга дія.
Ну, у мене перша маневр була, друга атака.
Добре. Добре, добре, добре. Тоді буде маневр. Один, два.
Угу.
І Синдбад б'є Алісу.
Синдбад б'є Алісу. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. А це цікаво.
А це дуже цікаво. Ну,
Добре, Аліса захищається. Угу, це удар з розгону.
а в тебе що?
Під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значення цієї карти дорівнює п'ять. А в мене не встигаю, не встигаю. Оскільки я мала зараз, то в мене захист три. В тебе атака на п'ять, я дві рани отримала. Але я можу перемістити Алісу максимум на п'ять комірок і змінити розмір.
Ти будеш це робити?
Ні, я лишаюся.
Угу.
Все.
Мене це лякає.
Е, тебе це лякає.
Так, в мене сім, сім карт ходив.
Чого? Е, Аліса атакує Синдбада.
Навіть так.
Навіть так.
Добре.
Оп. Прифайний день. Ну-ну.
Ех, дуже прифайний.
Відкривай. Відкривай. І це е, каверза. Тобто в мене чотири плюс два шість. Тобто я на чотири б'ю.
У мене дев'ять життів.
Але я не змінюю свій розмір, тому що каверза, я не змінила свій розмір, і я лишилася тією Алісою, якою я великою і була.
Добре, і друга дія.
Так. Друга дія. А ось друга дія буде робитися наступним чином. Аліса буде знову атакувати Синдбада.
Ну, добре.
Оп!
А!
І це здав... здавняцький ворог. Виявляється, Аліса давно вже не любить пана Синдбада. І під час бою скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до цієї карти. Скидаю. І це два. Тобто в мене сила три плюс два плюс два, і того сім. А, в тебе працьовитий і небезпечний, на три захистився, на чотири отримав. І ти можеш е, перемістити Синдбада максимум на три комірки.
Ой. Шесть.
На три комірки. Ось так вміє е, Аліса. Так, раз, два, три. Добре, ти відступив. Все, я походив.
Аліса наказала.
Да, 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 щось. Це тобі не Джекіл і Гайд, якого можна було швиденько оточити і бити.
Ну так.
Вона ще, ще, ще та.
Добре, Синдбад б'є Жербельковтом.
Гіндбад б'є Жербельков там. Ну, це не дуже приємна історія, насправді. Угу-гу-гу. Не дуже приємна історія. Ну, добре. Жербельков захищається.
На щастя і довгі літа.
Каверза. Тобто всього на один пролітає мені, оскільки сила три і захист на два, але карти не бере.
Одну рану. Добре, я тебе ще раз б'ю.
Ти мене ще раз б'єш. Ну, тепер не захищаюся.
Да?
Угу. І...
І... Блін.
Перегрупування. Я на один, але ти отримав дві карти. Це не часто відбувається, що перегрупування допомагає взяти дві карти.
Я розстроєний.
Тому що якщо, якщо ви перемогли, візьміть дві карти. Ну, ось так. Добре.
Я засмучений.
Добре. Мій хід. Мій хід.
Так, добре. Давай я роблю маневр.
І?
Я роблю маневр.
І що ти далі будеш робити?
Жербельковт підходить поближче.
А може не треба?
Жербельковт підходить поближче.
І що далі?
І Жербельковт буде намагатися, буде намагатися атакувати Синдбада.
Я захищаюсь.
І це кусючі щелепи.
А це каверзний.
Да, добре, я два поранення потім не зможу нанести, але дві, да, але дві я наніс.
Але ти мені вже наніс.
Тому, да, в тебе три житті лишилося. Синдбад не може лікуватися, тому, мені здається, реванш не вийшов у Синдбада проти Аліси.
Тому щось мені теж це здається.
Давай, твій хід.
Маневр. Один, два. І взагалі в мене подорожі нуль.
Да, жодного подорожі ще немає.
Нуль. Це перший маневр, другий маневр. Один, два, один, два.
Угу.
У мене чотири, у мене шість карт.
Так, добре. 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 Тоді я роблю маневр. Я роблю маневр. І я хочу зробити наступну історію. Я хочу...
Не йди до мене, я кусатися буду.
Я... Та я ж не сумніваюся в цьому. Я підсилюю свій... Ні, мені цього буде недостатньо. Я підсилюю ось таким чином свій маневр.
Ох, ух ти!
Засвіти з карти. Раз, два, три, чотири.
Дякую.
Бо можу на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. І Жербельковт буде атакувати Синдбада. І атакує він чіпкими кігтями.
Можна в мене буде. Е, ось тут буде п'ять.
Зараз подивимося, давай. Ага. І тепер дивіться.
Це
Під час бою, якщо ворожий боєць герой, значення цієї карти дорівнює п'ять, а саме герой. А тут один, тобто п'ять проти одного, я завдаю чотири поранення і Жербелькофт перемагає.
ось мої карти. Взагалі нічого не за...
На оборону немає. Ну, мої ось такі карти.
Ще одна дуже швидка гра, але реванш не вийшов. Може, ще один реванш буде.
Ну, реванш вийшов з Джекілом і Гайдом. Там прям його розірвав, там прям Синдбад розірвав його, його.
Ну так.
Якщо ви не бачили це відео, то десь воно буде у підказці, можете подивитися.
А так?
Дайте ще один. Е, дайте ще одну можливість в коментарях, ким можна зіграти за Синдбада мені, щоб я міг проти Син...
Проти кого?
проти.
Проти кого зіграти Синдбадом, щоб перемогти? Да?
Так.
Добре.
А то щось Синдбад якось не в настрої.
Ну, буває, буває. Сьогодні в настрої була Аліса. Насправді, якщо ви побачили, ідеальні, ідеально відіграла Аліса з точки зору, коли на неї нападали, вона була маленька, коли вона атакувала, вона була велика. Це насправді ідеальна гра за Алісу, коли саме так виходить.
Один
Тут ще й непогано було розіграно весь потенціал Жербелькофта, майже весь, тому що лишилася тільки одна специфічна карта Жербелькофта в колоді.
Жербельков.
І це десь вона, ось вона. Да? Все. Інші всі карти були реалізовані, причому непогано реалізовані, навіть коли одна каверза була застосована з боку Іллі, але все одно було непогано реалізовано. Майже весь потенціал Жербелькофт свій виконав. І тому вже, вже після того, як я пішов в останню атаку, мені вже було байдуже, що в мене не було карт на захист Жербелькофта, тому що він потенціал весь свій вже використав. Тому можна було його ним вже нехтувати і йти далі бити Алісою, добивати, якби Жербелькофт не добив. Тому ось така.
Але.
Ось така гра, швидка вийшла, тому сподобалось вам, ставте лайки, не сподобалося, коментуйте, що сподобалося, що не сподобалося, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Пока-пока!